Дивіться, яку ми тут створюємо красу. Сьогодні тридцять першого грудня на Новий рік у, між... у Діми сестри день народження. Сьогодні їй виповнюється п'ятдесят років.
Мама, это мой подарок.
Да. І ми робимо ось таку корзину з квітами.
А можно мне один цветочек?
Ось таку корзинку купили, квіти.
А можно мне один?
Це її улюблені гвоздики.
Мне не видно.
І вона дуже мріяла про ведмедика, тому робимо ось таку композицію.
Видишь, мама, можно один цветочек?
Просто вже, вже всі наряжені, прикрашені. Діма купив, оце їздив купляти квіти і купив ось таку якусь зелену мішуру. Але, чесно сказати, я не люблю. Мені більш подобається, коли ось так, просто квіти, без, без отакої зеленої чепурнички.
А подаришь мне ее?
Не знаю. А для чого тобі це? Ну що ти будеш з ним робити?
Это чебуречка как букет стоит.
Я не знаю. Ну реально мені ця шипурничка не дуже. Ну куди її вставляти? Не знаю.
А можно ее вазу поставить?
Як на мене, краще ось так без неї. А ви як, як думаєте?
А можно я по- это по-
Давай, вставляй, доць, останню квіточку, вставляй тільки обережненько.
Это я не видел это.
Не бачиш?